Якраз третій case study – це представник Ікігай партнера події компанії Drivovo Євген Римський. І якраз тема виступу Євгена – як просувати послуги з середнім чеком тисяча шістсот доларів США на кризовому ринку з несформованою потребою та зростати на чотириста відсотків на рік.
Дякую.
Ну, інтригуюче, да?
Дякую. Дякую всім привіт. Привіт всім, хто зібрався в залі, хто дивиться нас в онлайн-трансляції, хто буде дивитися нас в записі. Мене звати Євген, я сі ем о Drivovo. Зараз ми з вами конкретно поговоримо, що таке Drivovo, але перед цим хотів би вас попросити відволіктися від телефонів. Зараз будуть плюшки, ви щось отримаєте. Да? Не просто так відволіктись від смс-ок. Добре, почнемо з чого? Хто чув про Drivovo? Підійміть, будь ласка, руку. Так, уважно. Якщо, давайте згадуємо, якщо ви чули, тримайте, тримайте руку. Є? Супер. А, пан Сергій, можна вас, підійміться, будь ласка. Усі, хто підняв тільки що руки, підійдіть пізніше до пана Сергія, ви отримали тест-драйв на півтори години будь-якого авто з автопарку. Поаплодуємо собі, давайте. Супер. Супер. Для тих, хто не чув, що таке Drivovo, в кінці презентації а, буде інша плюшка. Тож поїхали. Перше, Drivovo – це перший в Україні сервіс авто за підпискою. Що таке авто за підпискою? Це коли ти платиш раз на місяць, раз на місяць, користуєшся щодня авто і е, не про що не переживаєш. Що в нас зашито в підписку? Давайте подивимося. Так, щось в мене клікер. Щось клікер в мене не працює. Можна наступний слайд, будь ласка. Є. Що зашито в підписку? В підписку повне страхування, оформлення та податки, комплекти зимової гуми, шиномонтаж, зберігання. Це планове ТО разом з драйвером ТО. Це та людина, яка приїжджає, забирає у вас авто, везе на ТО, тим часом вам дає підміни тощо. Далі, проходження планових ТО ми проговорили, безкоштовна заміна автомобіля на час ТО чи аварії. Наприклад, якщо ви потрапили десь на авто в Д Т П, вам дали, дали підміну, всі інші питання наші менеджери закривають, а ви собі катаєтесь, не знаєте болю. І Drivovo Pride – це ком'юніті наших клієнтів, які цінують те, те саме, що й ви. Але про Drivovo Pride ми трошки пізніше поговоримо. Давайте ще раз. Підписка – це коли ви не купуєте нове авто в салоні. Ви прийшли в салон, вам не треба викладати весь кеш. Да? Ми багато, багато з вами послухали про те, як зберігати гроші, як їх правильно розподіляти. Давайте зараз поговоримо про те, Як їх зароблювати. Да? Тож підписка. Це коли ви прийшли і взяли авто майже за десять відсотків від його вартості. Вам не треба викладати весь кеш в салоні, або, наприклад, якось там по-іншому. Ви платите два платежі. Перший платіж, платіж – це п'ять останніх місяців підписки і перший за перший місяць. Ось так. Ну, наприклад, давайте порахуємо середнє авто, а, там, попит, в якого більше всього попиту серед ай ті-фахівців, це Volkswagen T-Roc. Він вартує тисячу сто на місяць. Тож, якщо авто в салоні стоїть там від тридцяти двох до тридцяти п'яти, то в середньому у нас на місяць воно вартує тисячу сто. Для того, щоб це авто отримати, вам треба внести п'ять місячних платежів, це гаранти-, гарантійний депозит. Це останні п'ять, ну, знаєте, як ви квартиру орендуєте, перший останній місяць. Заплатити за перший і поїхати. А, далі. Як це отримати? Вам треба залишити заявку у нас на сайті, пройти тест-драйв протягом шістдесяти-ста двадцяти хвилин, обрати авто. Тест-драйв можна пройти там на декількох машинах, а, потестити по багнюці, по піску, розігнатися на трасі на максимальній швидкості тощо. А, в нас нема жодного, там, жодної бюрократії. З документів нам єдине, що треба, це там паспорт, водійське посвідчення, ідентифікаційний код, посилання на ваші соцмережі. Ми швидесенько вас скоримо і видаємо авто за двадцять дев'ять хвилин. А, ну, про перший внесок я вже трошки розказав. Давайте, а, так, хвилиночку, це я назад клікаю. Ось. В нас нема якихось там авансів за авто, в нас нема штрафів, в нас немає жодних папірців. Наше авто можна замінити в будь-який час. Ну, наприклад, ви можете зробити даунгрейд або апгрейд моделі. Ви їздите на Volkswagen там T-Roc, наприклад, давайте Tiguan візьмемо, да? Всі знають по класах Volkswagen T-Roc, потім Tiguan, потім Touareg. Наприклад, ви їздите на Tiguan, у вас все добре, вам все подобається, почали ви більше отримувати від життя, почали більше заробляти, ви хочете інше авто по класу. Да? Тож ви можете всередині підписки, прямо тут домовитися з нами, щоб пересісти на Touareg і їздити на Touareg. Або, наприклад, щось відбулося в житті, а, якось там щось не складається. Тож можна зробити, взяти авто, яке по підписці буде а, трошки дешевше. А, далі, заміна автомобіля, право, але не обов'язок викупу. Ось до чого ми доходимо. Да? Ви коли почали а, у нас оформлювати підписку, ви заплатили за перший місяць і за гарантійний депозит, і ця підписка розрахована на тридцять шість місяців. Давайте поясню, чому на тридцять шість місяців. Тому що середнє нове авто, воно експлуатується протягом трьох років. І в підписку враховуються якраз усі моменти, такі як пенсійний фонд, каско, ОСАГО, усі амортизаційні штуки, скажімо так, за три роки, там Д Т П, ваш час, вартість вашого капіталу тощо. От за три роки оце, оце все ви витрачаєте. Так, вибачаюся, хвилиночку. Так, да.
Ось ви це, якщо б ви купили авто, якщо б ви купили авто в салоні, ви витрачали самі ці кошти. Якщо ви берете авто в підписку, туди все зашито. Єдине, що вас бентежить, це бензин, парковка та мийка. І безпосередньо, коли ви доходите до кінця підписки, то ви можете це авто переоформити на себе, внести остатковий внесок і забрати собі авто. Але якщо ви хочете пересісти на інше і далі користуватися авто і не знати жодних проблем, ви можете просто пересісти на інше нове авто і користуватися. Супер. Давайте а, поговоримо про тих, а, кому ми даємо підписку безпосередньо. Частіше за все, це ті люди, хто знає ціну свого часу. А, також це люди, які, наприклад, можуть взяти авто для коханої неперевершеної жінки. Люди, коли потрібно практичне авто, наприклад, у вас є якийсь спорткар, а вам треба кросовер по місту. Також фаундери стартапів, також частіше за все просунуті підприємці, частіше за все це ай ті-фахівці, C-level, трошки пізніше про аудиторію з вами поговоримо. Ну і люди, які зростають, які відчувають зріст не тільки в фінансовому плані, але й в моральному. Ну і також тим, хто ще не визначився. Це чудовий варіант, коли вам треба перше авто, ви не знаєте, яке вам авто треба. Наш стартап чудово підходить для цього. Тепер давайте подивимося, кому ми не даємо підписку. Це не просто так інформація, я не просто так хвалюся, трошки дальніше буде зрозуміло. Ми не даємо підписку деструктивним, токсичним людям. Ми не даємо підписку нечистим на руку. Ми там принципово не працюємо з держзакупівлями і з держслужбівцями. Це реальний кейс. Якось нам написав з Тернопіля депутат, хочу Ауді. Вийшло так, що всі менеджери провтикали, а фаундер зайшов в Інстаграм, побачив це повідомлення. Ну і він його відшив. А чому так зробилося? Ще раз веду до того. Тим, хто цінує свій час, тим, хто не цінує свій час, тим людям, які ніколи не зрозуміють, що там їх час вартує набагато більше, ніж колупатися з євробляхою, і тим, в кого на мапі миру зекономити, а не заробити. Йдемо далі. Все ж таки, як? Це було про сервіс. Блок про сервіс, всі поняли, що таке Drivovo. Супер. Як просувати продукт, який не розуміє на ринку, якого не існують? Давайте розглянемо основні тезиси. Хочу показати вам приклад на сходах Бена Ханта. Хтось чув про сходи Бена Ханта раніше? Це така комунікаційна модель. Щодо сходів, дивіться, в людини, в людини, в кожної людини, в принципі, у нас в, в цифровому світі є п'ять рівнів усвідомлення проблеми. Ну, раніше так було, як мінімум. Є там перший – це байдужість або неусвідомлення проблеми. На прикладі автомобіля розкажу.
Я живу, в мене все добре, я їжджу на таксі, або мене возить колега, або дружина, або чоловік, і мені авто не потрібно, мені начхать, да? Байдужість, зрозуміло. Друга – це усвідомлення проблеми. Я розумію, в мене є багато зустрічей по місту, я займаюся там, там, мені треба виїхати за місто. Я почав відчувати потребу, я і зрозумів, що в мене з'явилася потреба, але на цьому рівні я ще не готовий щось робити. Далі. А, вибір інструментів вирішення проблеми. Окей, я думаю, мені треба цю проблему вирішити. Що мені робити? Мені треба автомобіль, де я можу його, я можу його купити в салоні, можу його купити в США е, і привезти сюди биток, можу взяти в кредит, можу там ще щось. Тобто я тут конкретно обираю інструменти вирішення своєї проблеми. Далі. Наступний крок – це пошук переваг. Я, наприклад, вибрав, я буду купувати магазин в салоні. І я тоді ходжу і дивлюся безпосередньо серед товарами. Ось цей автомобіль краще, а може інший, а в цього така комплектація, в цього є масаж, в того нема, нема масажу, обдув сидінь, тощо, тощо, тощо. І п'ятий рівень – пошук переконань. Я вже зрозумів, що мені конкретно потрібно. Мені потрібен там Volkswagen, Tiguan, R-Line, ось такий, да, там, такого кольору. І я ходжу серед постачальників і обираю, хто мені дасть кращі умови, хто мені дасть кращу ціну, краще обслуговування, більший тест-драйв, тощо, тощо. Але, як виявляється, це не все. Взагалі, взагалі, якщо взяти ще там на сто років, тому повернутися, ну, коли там почали виробляти автомобілі, да, пам'ятаєте оці перші Форди. А раніше в людей на першому рівні, ну, просто не існувало проблеми, тому що автомобілів не існувало взагалі. Да? Потім на другому рівні вони бачили, що з'являлися автомобілі, там їх купували, інших рівнів усвідомленості в них, ну, взагалі не було. І кожен рівень з'являвся з часом. А, так, ідемо далі. До чого я це вам розказував? З'явився шостий рівень, і він називається пошук вражень. Людям недостатньо вже пройтися по ось цій, по цим сходам для того, щоб завершити покупку. Нам вже недостатньо. Це новий рівень, ми еволюціонуємо. Нам потрібні враження для того, щоб ми покупали. Нам недостатньо переваг продукта, нам недостатньо переваг постачальника. Нам треба враження, ми хочемо отримувати емоції. Чому так? Хто скаже? Давайте так, підказки, без мікрофону. Хто як вважає? Є, є бажаючі? Нема бажаючих. Ладно, давайте я підскажу. Чому так? <clears throat> Тому що, тому що, так, хвилиночку. Ні, так, наступне.
Нам потрібні враження, тому що ми всі дивимося в телефон, навіть деякі з вас, наразі, да, там, під час презентації. Зараз йде боротьба за людський час, за увагу. Насправді не так важливі переваги або продукти, як увага користувача. І це найцінніше. Саме тому ми створюємо враження. Враження привертають увагу. Таким чином ми отримуємо користувача. Що ми пропонуємо з вражень, саме наш стартап Drivovo? Це комунікація. Перше, ми спілкуємося на ти. Ми спілкуємося, знаєте, як називається наш tone of voice? Старший, е, друг старшого брата Антон. Він крутий ай ті-фахівець, ходить в косухи і їздить на крутих тачках. Ось так ми спілкуємося. Ми спілкуємося так, наче ми вже з вами знайомі. Ми доступні. До нас не треба записуватися через півтори тижні. Ви можете нас набрати і через півгодини вже сидіти в авто і його тестити. У нас є взаємодія. Ми, ми зустрічаємо людей у нас в офісі, ми даємо каву, ми, ми спілкуємося, ми повністю відкриті. Ви можете підійти, потиснути руку фаундеру. Ви можете, там, що, ми можемо в теніс піти, піти настольний пограти тощо. Звісно, враження від автомобіля. Це найголовніший пункт, що людина сідає за авто, він його відчуває і він отримує максимальну кількість вражень. Ну і зв'язок безпосередньо. Ми спілкуємося в зручних месенджерах. Ми двадцять чотири години на сім на зв'язку, ми не, не надоїдаємо, в нас нема таких там агресивних продаж тощо. Але існують ще додаткові враження, які ми даємо. Людина після того, як вона з нами провзаємодіяла, вона ще отримує враження, якщо він бере в нас авто за підписку, враження від видачі авто, тому що ми видаємо авто під музику, а, з, ну, в нас там ціла, ціла процедура видачі авто, кому буде цікаво, зайдете до нас в Інстаграм, подивитись. А, вони отримують враження від сервісу підтримки, наскільки ми швидко вирішуємо проблеми наших клієнтів, ну і безпосередньо враження від ком'юніті. Про ком'юніті поговоримо на наступному слайді. Але цього всього також недостатньо. Ми створюємо багато вражень. Але цього недостатньо для того, щоб продавати ну, досить великий продукт. Якщо порахувати за двадцять третій рік середній чек, у нас середній чек тисяча сімсот доларів. Ну і уявіть собі, да, як продати, коли людина дзвонить, каже, а, а, а хто ви такі, що, що це таке? Ти йому кажеш, це сервіс авто за підпискою, ти платиш ось так, ось так, ось так. Це лізинг? Ні. Розказуєш далі. Це оренда? Ні. І так далі. Люди не розуміють. Тож ми сфокусувалися далі по ніші, для того, щоб краще розуміти нашого клієнта. Перед вами технологічний стек наших клієнтів. Як виявилося? Ну, це було очевидно. Більшість наших клієнтів – це ай ті-фахівці. Це C-level management і фаундери ай ті-компаній. Ось, будь ласка, їх технологічний стек.
Йдемо далі. Так само тут є посади нашого Drivovo Pride. Да, Drivovo Pride так називається наше ком'юніті. Так, у нас є юристи. Небагато, але заодно уявіть собі, як вони в цьому ком'юніті класно собі лідогенерять, да, всередині. Тож запрошуємо юристів також. А, <clears throat> тепер питання. В нас певний час були складнощі з лідогенерацією. Я вам вже трошки розказував про лідогенерацію. Ми рекламуємося, і там вісімдесят п'ять відсотків до нас потрапляє фейлів. Ну, це не можна назвати фейлами цих людей. Це люди, які дзвонять, вони побачили рекламу, їм цікаво, ми їм розказали, що це таке. Вони: окей, це оренда, ні, це не оренда, це кредит, ні, це не кредит, і так далі, так далі, так далі. вісімдесят п'ять відсотків ось таких людей було, і п'ятнадцять відсотків цільової аудиторії. І ми постійно гралися, ми створювали нові аудиторії в таргеті, пробували креативи різні, і ми постійно ці п'ятнадцять відсотків забрали, а потім з фейлами працюємо. Що ми зробили? Ну, ми детально вивчили нашу аудиторію і подумали, а хочуть чи хочуть ай ті-фахівці залишати заявку на сайті, щоб їм дзвонили і продавали? Давайте відверто, підійміть руки ті, хто любить залишати заявку на сайті, і потім ви очікуєте, що а, вам подзвонить менеджер і буде вам продавати. Оце, знаєте, такий менеджер з Спортлайфа. Один раз десь заявку залишив, все, вони тебе потім там достають. З ким було? Давайте руку підіймемо, я подивлюся, наскільки ви а, активні. Є, супер. <laughs> Дякую, дякую. Тож ми вирішили зробити по-іншому. Ми створили розіграші. Що таке розіграш? Ми пропонуємо а, усім бажаючим випробувати, випробувати долю і виграти авто на два дні. Будь-яке з нашого автопарку. Ми почали, ми замінили всі форми на сайті замість заявки на розіграш. І кожен реєструвався на розіграш. І щоб ви розуміли, оцей відсоток фейлів, яких було вісімдесят, вісімдесят п'ять відсотків фейлів і п'ятнадцять відсотків цільових, цільові виросли до шістдесяти відсотків. Що це означає? Що людина не хоче, щоб їй дзвонили і продавали. Ця людина хоче, ну, по, ну, наприклад, взяти участь в розіграші, наприклад, виграти машину. Це супер, це прикольно. Які емоції вона а, отримає? Так, ну це коли вона виграла, зараз розкажу. <clears throat> Коли людина виграє, що вона, а, які емоції вона відчуває? Перше, вона відчуває емоції від взаємодії. Дзвонить наш менеджер і каже: вітаю, Євген, ви сьогодні виграли машину на два дні. Супер. І, і знаєте, більшість відповідей: вау, клас, я ніколи в житті нічого не вигравав. <laughs> От, отак це. Да, далі. Наступне. Дотик до мрії. Людина може підійти до мрії, вона виграла, вона виграла це авто, вона два дні їм користується, вона кайфує, вона просто наповнюється крутими емоціями. Далі. Азарт.
Ну, азарт в тому, коли ти участвуєш в розіграші, звісно, ти відчуваєш азарт. А, і далі безпосередньо зацікавленість. Дивіться, виігрує тільки одна людина на тиждень. А що роблять інші, які програли? Вони цікавляться сервісом. Їх ніхто не чіпає, ніхто їм не дзвонить, да, вони залишають заявку, да, їх ніхто не чіпає. Але так чи інакше, ці люди у нас десь в Інстаграмі до нас підписуються, про сервіс знають, так чи інакше вони до нас звертаються з запитами. Ну і безпосередньо зв'язок, емоції від зв'язка. Далі, що по розіграшу? По розіграшу, якщо ви виграєте, у вас ще шалені емоції від видачі авто, емоції та висновки від користування авто, і головне, що нам, що передають нам люди, які виграють в нас авто, це вони роблять відгуки в соцмережах. В цілому ми підійшли до закінчення блоку про те, як продавати послуги з вартістю тисяча шістсот доларів на місяць на ринку <laughs> продукту, якого ніхто не розуміє, на ринку, якого не існує, через емоції. Да, я намагався трошки детально розібрати. Щодо розіграшу. Безпосередньо пропоную всім учасникам зареєструватися на розіграш. Ви можете спробувати, дійсно, в цьому немає нічого поганого. Ви знаєте, які у нас авто? Туарег, там Volvo ікс сі шістдесят, в нас Macan Miami Blue, ми там бі ем дабл ю ай сім продали останню. Реєструйтесь на розіграш. Якщо вам зараз соромно підіймати телефон, мов, я такий серйозний і не хочу реєструватися на розіграш, усюди на цьому заході є вода, а на воді є кю ар-код. Ви можете просканувати цей кю ар-код, ніхто цього не побачить, але прийняти участь у розіграші і виграти авто своєї мрії. Так, напевно, в мене це все. Да, дякую за увагу. Чи є в когось питання? Дякую.
Доброго дня.
Доброго.
Може, в мене буде трохи таке душнільське запитання, але ми тут юристи, це наше професійне. А мені цікаво, загалом, як людині, яка не чула раніше про сервіс такий, а, як юридично відбуваються ці відносини? Тобто, у який момент переходить право власності на автомобіль? Наприклад, як я розумів, спочатку за п'ять місяців вноситься якась залогова вартість, так, автомобіля, потім сплачується підписка тридцять шість місяців.
Угу. Угу. Угу.
Ось після спливу цих тридцяти шести місяців користувач має право отримати, так, право власності.
Так, це прописано в договорі точно. Да, але саме деталі по договору я вам, на жаль, ну, вибачте, що перебив, не назву, бо є сі ем о, да, Chief Marketing Officer, я можу... Е, а, ось, будь ласка, Максим відповість.
<laughs>
Нас консультирует компания «Юскутум», наши партнеры. И у нас два договора. Один на подписку, это где описываются все правила подписки, возможность пере-, э, смены автомобиля. И второй контракт – это контракт предварительной покупки с фиксацией номера кузова, с фиксацией цены. То есть это право, но не обязанность. Философия заложена следующая, что каждый из нас человек, и каждый из нас имеет право менять свой образ жизни. Он может умереть, может уйти, э, может бизнес рухнуть, может э, уйти в Тибет медитировать. Каждый имеет право изменить свое, свое потребительское отношение, да, то есть потребление автомобилем. Поэтому мы закладывали изначально, чтобы убрать вот эти конские скрытые э, комиссии и штрафы, которые есть э, в классическом финансовом секторе. Это непосредственно фин, финлизинг и кредит. То есть, по сути, можно сказать, что это модернизированный оперативный лизинг с точки зрения юридической.
Дякую. Ще питання, може, в когось є щодо сервісу? Да, ми наразі ми є в Києві, і в нас ще є машини в Одесі, але ми надаємо підписку по всій території України, і також нашою підпискою користуються люди, ну, українці в Польщі, в Португалії, ну, по всій Європі. Тож, якщо ви хочете оформити авто в підписку, ви можете користуватися де-інде в Європі. Головне, щоб про це попередити, ми допоможемо з виїздом і забезпечимо вас сервісом. А тест-драйви можна проводити в Києві та, та Одесі.
Е, Добрий день. Е, Зрозуміло, що зазвичай ви на місяць використовуєте, ну, на свою машину, якщо це ваша машина, ну, менше, ніж там тисяча шістсот доларів. А якщо, наприклад, посередині е, цих відносин, е, ну, ваша компанія закривається, ну, вона виходить з ринку, наприклад. А що відбувається з депозитом, що відбувається з автомобілями, а що відбувається з тими грошима, які вже сплачені, ну, як місячні платежі?
Ну, о, складно уявити такий випадок, якщо щоб наша компанія закрилася, тому що в нас є ком'юніті, і серед ком'юніті ми залучаємо в тому числі інвестиції. Тож ми достатньо міцно на даний момент себе відчуваємо. Перше за все через ком'юніті. У нас є мультиплікатор, і самі наші клієнти звертаються до нас для того, щоб а, додати стабільності Drivovo. Але більш розгорнуту відповідь, я так зрозумів, хотів Максим дати чи ні? Чи я правильно відповів? <laughs>
Давайте я выйду на сцену, чтобы сто процентов юристы зададут еще вопросы интересные. Меня зовут Максим Соловьев, я кофаундер и C E O компании Drivovo и идеолог. У нас есть только государственные риски.
У нас в марте был наезд налоговой, мы отбились, но наезд был из разряда азаровщины. Платите, если хотите работать. Ну, вы сами знаете наверняка проблематику перевода компании в рисковый, потом блокировку эн дэ эс и так далее. К сожалению, риск только есть государственный. Что касается стабильности компании, ну, такой же вопрос, что будет, если маленький коммерческий банк закроется, по сути дела, да? В нашем случае мы об этих рисках, конечно же, думаем, и модель сделана таким образом, что даже если завтра компания по какой-то причине закроется, то по вашему балансу у вас будет владение автомобилем дешевле, чем аренда в Украине бэушной тачки за три, там, трехгодичной, допустим. То есть мы крутимся вокруг владения, вокруг, вокруг стоимости владения. И создали такие условия, которые дешевле, чем э, владеть собственным автомобилем и нести риски фактически войны и все остальные на себе. восемьдесят процентов парка застраховано от военных действий, от любых. То есть если будет автомобиль уничтожен там, в результате каких-то стихийных бедствий либо войны, то страховая компания компенсирует эти выплаты.
Ага, так.
Давайте, у нас ми вже трошечки по часу.
Ага, все.
Так, давайте останнє питання, тому що аудиторію розігріли, але я впевнена, що ви залишаєтеся, да, там на заході, вас можна знайти.
Ага. Та я і тут можу залишитися.
Да, і тут може залишитися, тому, я думаю, є буде у кого попитати.
У нас там є стенд, е, там, де зона, да, харчування. Усі там е, бажаючі мож- можуть цей, під, під, підходити к нам.
Давайте останнє питання, швиденько.
Так.
Швидке запитання. А, може, не в період е, військового положення, але загалом, чи є можливість виїжджати за межі України? Просто от в оренді я точно знаю, що в Україні обмежено, і це дуже незручно, коли, наприклад, хочеш взяти автомобіль і поїхати там до Європи.
Так. Ну, я, я, якщо, якщо держава вам, як громадянину, дозволяє виїхати за кордон, то питань нема. Ми повністю організовуємо увесь пакет документів для того, щоб ви виїхали.
Це круто. Дякую.
Дякую, дякую. Велике дякую.
Дякую, дякую вам. Слухай, супер, супер кейс.